Добрий день, друзі! Я хочу показати вам, як зв'язати патріотичний браслет із ниток пряжі кольорів нашого прапору жовтого і синього. Для роботи нам потрібні нитки жовтого і синього кольору. Також потрібні гачки, ножиці і, звісно, добрий настрій. Для початку в'язання ми беремо нитки. В мене пряжа тонка, тому я беру ниточки від двох клубочків хлопчатобумажної пряжі. З'єднуємо їх для в'язання початкової петлі. Кольорами двох ниток ми в'яжемо початкову петельку. Далі накидуємо ниточку від себе на гачок. І ця ж ниточка буде у нас робочою йти поперед жовтої ниточки. Далі в'яжемо півстовпчик. Далі міняємо колір ниточки, накидуємо ниточку такого кольору, яка у нас петелька. І далі змінюємо кольори ниточок перед в'язанням. І знову виконуємо півстовпчик. І так далі. Знову, яка петелька в нас, такий робимо накид від себе. Змінюємо колір ниточки внизу. Знову в'яжемо півстовпчик. І так далі змінюємо колір. Знову накидуємо ту ниточку, яка в нас петелька, і накидуємо накидом від себе. Змінюємо ниточку внизу. Змінюємо. В'яжемо синім кольором. Пров'язали. І тут же накидуємо ниточку від себе і змінюємо ниточку внизу. Пров'язуємо півстовпчик. Знову накидуємо ниточку від себе на гачок і також змінюємо колір ниточки внизу. Пров'язуємо синім кольором. І так будемо в'язати наш Браслет-оберіг. Після п'ятого-шостого стовпчика у нас будуть перекручуватись ниточки. Ми знімаємо браслет з гачку, проворачиваємо його, розкручуємо ниточки і знову вдіваємо робочу петельку. І продовжуємо в'язати. Яка петелька, такий накид від себе ми накидуємо, а протилежним кольором, жовтим, пров'язуємо півстовпчик. Пров'язав 18-19 см, міряємо на лінійці. Так, ми дов'язуємо до кінця нашого браслету. Так, дов'язали, жовтенька ниточка. Так, далі дов'язали. Далі закінчуємо роботу, одрізаємо ниточку десь на відстані 8 см. Так, і витягаємо ниточку. Витягли. Так, ми отримали наш оберіг, і в нього тут є ниточки для зав'язування. Далі робимо морським вузлом, зав'язуємо наш браслет. Зав'язали. Далі зав'язали. Міцно, міцно стягли і одрізали десь на відстані 2 см зайве. Так, наш браслет готовий. Я хочу показати вам невеличкий лайфхак, якщо у вас є один моток кожного кольору. Так, як можна в'язати одразу в три ниточки? Ми відкладаємо невелику діляночку ниточки. Далі складуємо її вдвоє. Склали. Далі складаємо третій віточок. Так. І в'яжемо, як завжди, спочатку, тобто в'яжемо спочатку ниточки. Коли ми дов'язали до оцієї петельки, ми в петельку протягуємо діляночку нитки і витягаємо його Також складеним в три нитки, в три ниточки складеним. Так, і так в'яжемо до потрібного розміру. Також і синю ниточку. Ми зробили невеличку ділянку, можна меншу, можна більшу. Один складений слой, другий. Так, і далі третій слой. Ниточки, клубочок бігає. Так, коли ми в'яжемо, в'яжемо і дов'язали до цієї петельки, ми витягуємо нову діляночку. Так, розмотуємо наш клубочок і далі знову отримаємо ниточку, складену втроє. Так, дов'язали до наступної петельки і знову витягли ниточку, і вона у нас вийде складеною втроє. Таким чином, вам не обов'язково мати два клубочка жовтих, два клубочка синіх, або три клубочка синіх, три клубочка жовтих. Ви можете, маючи два клубочка, зв'язати браслет-оберіг потрібного розміру і потрібної товщини. В'яжіть оберіги з найкращими побажаннями і даруйте тим, кого ви любите.